Вітаю на каналі Україна разом до перемоги. Мене звати Андрій Собчук і це благодійний проект «Міняю струну на авто для ЗСУ». Залишайся зі мною, зараз все поясню. Я, як і всі українці, хочу допомогти нашим Збройним силам. Моя мета – позашляховик, який я хочу отримати шляхом обміну речей на більш коштовні і згодом передати це авто на потреби ЗСУ. Спочатку в мене була вживана струна, яку я зняв зі своєї гітари. Вона нічого не коштує, але її я обміняв на вишиту серветку, яка коштує сто гривень. А цю серветку я обміняв на гітару, яка коштує вже півтори тисячі гривень. І сьогодні відбувся наступний обмін, і цю гітару я обміняв на... А на що? Дивись далі. Зараз відбудеться довгоочікуваний е, третій обмін. І знайомтесь, Наталія, Наталія Носок, е, дружина відомого художника Сергія Носка.
Носок.
І я думаю, ви вже здогадуєтесь, який це буде обмін, але все ж таки прошу озвучити.
Так, оскільки Сергій зараз наразі сам не може прийняти участь в цьому обміні, оскільки він у лавах ЗСУ,
Бігаю по лісам з автоматом, все хорошо, все класно. <laughs> Життя так- таке цікаве.
тому я передаю на благодійність одну з його картин.
Ось така вона велика.
Він, він, він її, вірніше, передає. Це картина шістнадцятого року, має назву «Погляд того берегу». Це вигляд на Трогірський монастир через річечку.
Була хороша погода, сонце відбивалося такою от е, доріжкою. Ну і таке от якесь враження там якогось такого теплого вітру, було літо, було тепло, не було війни. Це клинкопис. Е, <clears throat> від слова клинок, е, тобто ніж. Я просто спочатку поверхню ріжу, нам немилосердно, а потім е, покриваю фарбою. Ну, само собою, що обробляю якось, щоб воно там довше зберігалося і все таке інше. Це моя авторська техніка. Сам собі видумав років з десять тому і так до сих пір працює по можливості.
Давай вирішимо, скільки ми поставимо ціну на неї.
Хай буде так, як Сергій хотів, двадцять чотири тисячі.
двадцять чотири тисячі.
Ми не будемо змінювати вже.
Звичайно, я ж маю ж обмінятися. Гітара налаштована, ми її занесли на тюнінг, все підправили, все зробили. Ну що ж, <laughs> грайте.
Дякую.
Слава Україні! Тримайтеся! Все, земля буде наша.
Хто б міг подумати, що вживана струна, яку зазвичай викидають, перетвориться на ось цю картину вартістю двадцять чотири тисячі гривень. Я нескінченно вдячний Сергію Носку за цю пропозицію, яка ще на крок наближає мене до позашляховика. А також я вдячний Сергію за те, що боронить Україну і всіх нас від російських загарбників. До речі, підтримати Сергія ти можеш за номером картки, який є в описі під цим відео. Також ти там знайдеш посилання на мої соціальні мережі, де можеш пропонувати мені речі на обмін. Але пам'ятай, Ці речі мають коштувати дорожче, ніж ціна цієї картини. І наостанок ще одна гарна новина. Нарешті я отримав перші донати. Всі надходження я зібрав в цю банку. Нагадаю, що всі, абсолютно всі кошти підуть на модернізацію авто. Наразі в касі проекту п'ятсот чотирнадцять гривень, а перший, хто задонатив, був Микита Оліфер. Друже, я тобі дякую за донат і передаю тобі подарунок, як я обіцяв в минулому відео. Це маска з логотипом мого гурту «Пандора». Ти також можеш підтримати проект донатом або ж репостом. Якщо тобі сподобалося це відео, підписуйся на канал «Україна разом до перемоги». Тут є багато цікавого і корисного. Тримаємося разом, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!